Привіт! <laughs> Ми нарешті прийшли в наш улюблений магазин фарбу для стіни підібрати. І гляньте, яке тут у нас крісло. <laughs> Ой, ну, нічого так. Зараз подивимося колір, будемо вибирати. От, а я тут дивлюся, крісла симпатичні. Ну от вибираємо ми різні кольори. І що є або фарба, не, невірно показую вам зараз колір. Ось, або фарбу таку можна замішати, або є такий, теж замішують теж фарбу таку. І ось тут є такі дерев'яні кольори, як наше дерево. От, а, або третій варіант, ну, фарба мені не, не подобається. Ось це є покриття для дерева, але е, кольорове. От, ми обираємо, бо у нас все фарбовано таким medium oak, таке середнє м, дуб. О, ще знайшов чоловік. Що це?
Фарба.
Tiles and More. Ага. А, все, що хоч, можна нею малювати.
Так, просто вона закриє краще, ніж то.
Але мені лак більше цей кольоровий подобається.
Ну, лак не закриє.
Ну, от він. <clears throat> Ну, якщо він може бути і сірим, і чорним, і графітовим, і таким, то як не закриє? І от ми зараз тут думаємо. Він просто буде, він буде більш натуральнішим, дерево буде видно. А фарба закрасить просто як закрасить. Хм. Що скажете? А пам'ятаєте мою пальму? Ну, ось цю я купля, купувала в Лідлі. І такого ж розміру я купувала. Е, не знаю, як вам показати. От ця пальма. Бачимо. тридцять сім, а я заплатила п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, щось таке. Да. Тому там купувати, коли вони є, тому я її зразу і взяла дві. Бо, ну, це більше, ніж два рази. Більше, ніж два рази. Тут, звичайно, от у мене ж така сама, правда? Да, всі по тридцять сім. Ну, добре, що купила. <laughs> Ой, класні. Які вже для вогню тільки не придумують вази. <laughs> сто шістдесят фунтів. Ось. Мені це подобається. Цементна ніби вона, так? Або просто металева. Ну і такі класичні є. Ця за сто п'ятдесят, а ця не фарбована за вісімдесят. вісімдесят ось така проста. Але це чисто декор, правда? <laughs> А ми хочемо будувати пічку. Ну, то вже для готування. А тут, тут просто декор такий вуличний для вулиці. І одразу дрова для каміну. Пару пачок дрів купив <laughs> і як камін коштують. <laughs> сім вісімдесят п'ять. От розпалювати вогонь, така пресована стружка якась пресована. Ну і ці найдешевші, бачу, розібрали. Так нам сподобалася тушена ця. Я колись готувала раніше часто. Тушена риба, знаєте, з морквою та цибулею і вершками. Ну, зараз останнім часом велика перерва була, і я зробила, і ми... Чоловік мене заставляє знов купити. <laughs> Ось вона, чотири шістдесят дев'ять кілограм. А також тут є сардінки цілі. Ну, от я, може би, то колись пожарити? Ціленькі сардинки, бачите? Колись я їх жарила, дуже просто на гриль ставила. Хочеш? Ну, давай сардинки попробуємо. І беремо цю нашу, цю я тушкую кілограм, і ми з'їдаємо. А ще тут що є? Є дикий салмон рожевий і тюна стейки. Ну, не знаю, я не, не полюбляю тюну, не знаю фанатизму це, <laughs> але ну ось вони по три п'ятдесят, тому що вони маленькі, триста шістдесят грам. Ось, ну ми беремо кілограм риби білої філе. Так. Ще є шотландський салмон. Ось він десять фунтів, але він вже замаринований з лимончиком. Це ціле філе. Ціле філе. Ну, це я теж сама люблю солити салмон, бо в мене дуже смачний виходить. Але я люблю це робити із свіжої рибки.
Ну от ми з сином їмо салмон, зараз сина немає, чоловік не любить, то я і не буду брати. Так, а з моїх грибочків вийшло два порізані такі грибочки, підварені пакетика. Я просто підварюю сіллю і ставлю заморожувати. А один я вчора вже заморозила. Такі малюнькі грибочки, знаєте, ціленькі. От, і я зробила собі окремий пакетик, такий один з тими ціленькими, маленькими, <laughs> бо я їх дуже люблю. Вони мені так і смачно, і подобаються, то я вже його заморозила. Ще два порізані, такі досить нормальні. Ось, і от, оце сушені. Значить, що я робила? Я порізала їх на терці для шинкування капусти. Ось, і вони стали такими тонюнькими-тонюнькими полосочками. І тоді я, в мене було в двох ніндзях, я постелила папір, включила опцію дегідрація, там вона на багато годин, при шістдесят градусів, навіть я шістдесят п'ять підставляла. От, і я просто час від часу приходила, їх ворушила там всередині. От, і вони дуже гарно висохли. І зараз я думаю, що я, я все-таки так в порох не хочу їх, е, знаєте, перемелювати. Е, то я трошки блендером з добавленням, мабуть, сіль, солі і перцю, бо так зовсім без солі якось мені теж. І, до речі, ви мені в коментарях радили додати сіль. Я дуже вдячна вашим порадам. Я завжди читаю і завжди прислуховуюсь, і часом такі влучні поради від вас приходять. От, але я трошки блендерну з соллю і перчиком і буду додавати потім як приправу. Ось, оце те, що з однієго, з одного збору вийшло в мене. Небагато, але це добре. А, до речі, тут так багато грибів було порізаних. Ну, багато. Ну, це і зрозуміло, бо воно <laughs> всохлося і <laughs> таке стало малюпусіньке, так? От. От. Ну, буду молоти гарно, потім баночку складу собі. Ну і рибка буде. <laughs> Отже, так все просто. Тушимо цибулю з, порізану з морквою тертою. Ось уже рибку порізали, туди теж трошки обжарили, додали спеції і вершки. Потушили, смакота. А ще хочу, рис мені цей подобається. Хоч тут і дуже його важко готувати, але я ризикну. Тут або дві хвилини обжарити, або дві хвилини в мікрохвильову піч, хвильову пічку. <laughs> Ну що ж, поставлю, мабуть, в пічку.
Ну, ось так рибка виглядає і рис. Я з травою, чоловік ще щось собі візьме, що захоче. Свіжі є там овочі і, і рибка. А сьогодні ще чоловік, як не в себе, і стіну малював. І мені тут дивіться, що зробив. Бо я тут ночами шибаюсь, ноги ломлю. <laughs> От, і вони зараз мене освітлюються. Я навмисно йду увечір. Оце, що ви бачите в куточку, це нашої лілушки іграшки. І коли хтось приходить, навіть чи ми повертаємося звідкись, вона бігом летить, хапає іграшку і біжить нас зустрічати. Так, о, добре, що вони самі гаснуть швидко, що не будуть оце годинами тут горіти. Ну і йдемо вниз. Ось це так я йшла в повній тем... темноті і подумала ось тут, що сходи закінчилися. І стала туди. Ось так, і зломила ногу. А, до речі, ви мене питали, я забула сказати, що е, ні, не поставили мені гіпс. Мене залишили в тому чоботі. Але проблема в тому, що я коли ходжу цілий день в тому чоботі, то вночі мене болить нога. Ось тому я резиновий такий е- замотала собі такий, як бинт резиновий, знаєте, який дуже гарно фіксує. І взуваю таке взуття в мене є на такій ортопедичній підошві. Ось, і мені легше. Ну і, звичайно, краще е, поменше ходити.
Коли прилетіло.
Сьогодні трудяшка чоловік такий. Час від часу ми хочемо попрацювати. <laughs> От, і він каже, почищу, як там туїті, подивлюсь. Ну, такий, пам'ятаєте, острівок тут був. І от я з магазину приїхала, а тут чисто. Е, по-перше, воно все було, бачите, от лежить. Воно все було сухе всередині. Абсолютно. Де-не-де кінчики зелені, от ще залишалися. Але якесь таке безтолкове. Ну і от, чиста площадка. А я ж, е, ну так, тайком <laughs> думаю посадити якісь ще деревця, і в мене ще це манки трі в горщику.
От. І треба тут буде розпланувати площадку. Але зараз ми в планах починати гараж добудовувати. І от матеріали там деякі, оце всяке, це трошки підсохне, тоді треба буде дерево, ну, спалити, мабуть. Ну, на сміття це не повезеш все. От, так що площадка збільшилася. Набагато. Ну, все, можна щось придумувати, дизайнити, якісь чистити клумбочки. М-м-м. З'явився простір для творчості. Оце я так за яйцями в магазин сходила. Ну, це вже ніколи не зміниться. Я вже кажу чоловікові, може би то Uber-таксі замовлення робити. Бо тут є такі сервіси, знаєте, delivery, що от замовив яйця <laughs> з чимось і привезли тобі яйця з чимось. Все. А ні, отако пішла в магазин і на тобі маєш за яйцями. Ну і розповім вам щось, що тут в мене вийшло. Беру вологі серветки, вони для підлоги мити, антибактерійні, перепрошую. Але я багато чого ними мию, тому що вони по розміру великі. Ось оці м'якенькі такі серветочки, то ними трошки важче, а великими зручніше. Ну, та й взяла. Дивлюсь, знижка була на польський мід. Велика банка, і він досить якісний, цей польський мід. Ну, думаю, ну вже як даєте, там п'ять дев'яносто дев'ять, здається, а я таку банку купувала, зараз покажу, бачите, закінчилась, евкаліптовий. А що, я здерла ціну, чи що? То він біля чотирнадцяти був, чи дванадцяти, щось таке. Думаю, ну, добре, п'ять дев'яносто дев'ять, все рівно закінчився, майже немає. І нам всім дуже подобаються ось ці польські огірочки солені, чи то мариновані. От, і вони дуже дешеві, вони фунт п'ятнадцять чи фунт дев'ятнадцять. А у нас, якщо треба купити порожню банку, то вона коштує фунт ще з чимось. Це для тих, хто хоче сам щось консервувати. Знаєте, не варто. Бо за ті гроші, що порожня банка, ось огірки. От, і що взяла качку, дак, цілу, вона вже приготована. Всередину вони ставлять е, торбочку, і в ту торбинку е, кладуть шию, там, печінку, шлунок, серце, щось таке. І воно окремо так в торбиночці, ти собі дістаєш, хочеш використовуєш, не хочеш не використовуєш. От, а я мариную і запікаю. Ну, вона дуже смачна, я її брала раніше. Чому взяла? Була вона вісім дев'яносто дев'ять, ну, щось в районі дев'яти фунтів. Ось, вона рівно два кілограми.
Думаю, щоб порідше в магазин ходити, якщо що, поставлю в морозильну камеру і не зараз, то пізніше зроблю. Звичайне печиво до чаю, бо я якийсь трошки маньяк, я люблю мастити все маслом. <laughs> І, і зверху або мід, або вареннячко якесь. Ось, а це таке звичайне, знаєте, як є українське Марія, щось, от, щось таке. Звичайне до чаю, воно не солодке особливо трошки. Так що я час від часу його беру. Ну, а чоловіку беру з чорним шоколадом, теж таке простеньке печиво, хрустке. Ось, ну і ура, ура, яйця! За ними то я й ходила. І, е, бачите, тут зараз білі. Взагалі, чогось так нам тут здається, що ці білі смачніші, ніж ті такі жовті. От, і донька моя так каже, і коли вони є, а є, вони білі не часто бувають. Е, до речі, треба було дві упаковочки взяти, не знаю, чомусь я одну взяла. От, і переважно вони бувають перед Паскою білі частіше, знаєте, бо там люди фарбують яйця таке, але і в інші дні бувають, так що взяла. Е, Взяла ці польські, це щось середнє між сосисками та ковбасками. І вони на грилі смачні, і смажені, і печені, і взагалі їх і такі, вони готові, їх не обов'язково щось робити. Але такі надрізики зробити на гріль, то класні. І, ну, і чоловік мене їх любить. Я взагалі мало їм таке ковбасне щось. А фарш чому взяла? Бо підступний Lidl у своєму додатку дав мені знижку. п'ятнадцять відсотків, здається, щось таке. От, ну, думаю, ми з чоловіком вдвох так не дуже багато їмо, але, думаю, нам на котлетки цього вистачить. Це вже як син приїжджає, то, <laughs> то ми стараємося. Ось, а е, щось мала сказати. Ось, то нам на двох цього на котлети можна зробити менше і цей. Ну, і ще взяла звичайні стегенця, прості, думаю, може, схочу супчика зварити, а може просто підсмажити. Ось, ну, молоко це у мене чоловік як телятко молоко то п'є. Олія в мене скінчилась, я беру звичайну рослинну. Звичайну рослинну олію я собі переливаю в такі кувшинчики. І ще, до речі, хочу показати ось масло гхі.
В районі п'яти фунтів така півкілограмова банка у нас. От, і ви знаєте, що таке масло гхі, це є топлене масло. Ось, його не потрібно в холодильнику тримати. Е, ну, і я намагаюсь, бо ніби кажуть, що на ньому більш е, корисніше щось підігрівати там чи підсмажувати. От. Але особливо я так не смажу, знаєте, до втрати свідомості, а так трошки. От, то я ним користуюсь, а інколи додаю до нього звичайної олійки. Далі взяла собі дві булочки, отак, щоб не схуднути, тому що Lidl їх пече сам, і вони тепленькі ще були. І всередині вони такі діряві-діряві, знаєте, як з е, домашнього цього, не дріжджові, а... Ай, не знаю, на що я ті вітаміни п'ю, якісь безтолкові, забуваюсь. От, і взяла польський просто буряк з цибулею. Він, мабуть, уже потушений, щось таке. Я не користувалась ним, не знаю, роками, дуже-дуже страшно рідко. Але зараз від страшенних лінощів, думаю, може, такий швидкий борщик схочу зробити. У всякому випадку, у них термін придатності довгий. До речі, а який? двадцять сьомий рік? О, встигну. Встигну використати. І демерара цукор. Він в Лідлі два вже з копійками. О, до речі, слухайте, я не знаю, що то з цінами робиться. Чи то я рідко в магазин ходжу, чи то... Ну, чек, ну, майже в два рази більший, ніж зазвичай. Хоча я беру, ну, частіше одне і те ж саме. Ось, то цей був цукор, ми брали фунт дев'яносто чи фунт вісімдесят дев'ять, вже два дев'ятнадцять. І так на все, на все, на всі продукти. Взяла сметанку, звичайно, це є кисла, звичайна наша сметана. Ось sour cream. От, бо є й вершки. А взяла ще два польських е, звичайних е, сирочка. Простий сир, він без нічого, натуральний. От, і люблю я з сметаною і з цукром, а чоловік просто з сметаною. <laughs> Ось, а це мені Lidl подарував. Там у них час від часу. Я користуюся такою морською сіллю, такого середнього помолу. Не крупного, а таку середню. І вона в мене йде, то я тому і беру. І сік взяла свій улюблений. Трошки він дорогуватий, він мало не три фунти. І ці хитрувани, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, навіть літра нема. Могли б вже літр дати, ні? <laughs> Ось це є, називається cold press, холодного віджиму. Мені найсмачніше, коли тут рожеве яблучко, Pink Lady сорт. Ось, то з нього сік, ем, він трошки солодший, ніж цей, але цей більш такий ем, Та той, і той, і той натуральний. Ось, дуже смачно, справді дуже смачно. І е, тут вони пишуть, що тут і консервантів е, мало, і вітаміни, і всяка така. Але будь-які соки. Це є цукор. Ну, що поробиш? Отак, так і живемо. Тертий сир скінчився. Я завжди маю тертий сир в холодильнику, тому що чи піцу посипати, чи пасту посипати. А інколи просто я там щось приготую, ну, наприклад, відбивні. І наступного дня я зберу в тарілочку відбивну, поливаю sweet chili соусом, посипаю сиром, зігріваю одну хвилину в мікрохвильовій і маю гарячу відбивну смачну. Масло я беру не солене, звичайне масло з високим складом жиру, як має бути масло. Так? І оцей простий порізаний сир, він мені навіть смачніший. Бачите, він порізаний, тут багато слайсиків. Він мені навіть смачніший, ніж такий в кусках якийсь дорогий фірмовий. Не знаю, класний в нього смак. Ось я спочатку думала, ну, якщо найдешевше, то, то може не, не, не треба брати. Але коли є такий надпис Simple, то це значить, що сюди використовували просту, мало розмальоване, просте, мало таке розмальоване упакування. Ось, тому що упакування часом бере великий відсоток від ціни. Ось тут упакування дешевше і, ну і добре. Помідорки просто взяла жовтенькі, бо звичайні червоні я маю. Ще навіть чері в мене родять там, родять. От, але мені ці на смак подобаються, то їм. Ну і звичайний простий майонез. Колись ми тільки Hellmann's, тільки там ще щось. Зараз уже, знаєте, той час пройшов, тому що я спробувала звичайний небрендовий Лідла, і він менш кислий, і навіть більше мені сподобався. Чоловік мій горіхи такі любить змішані. Вони вже підсмажені, готові до їжі, просто сидить горішки собі гризе. Він любить лісові, але часом вони не завжди є ті лісові. А в цих mixed змішані, бачите, і лісові, і кешю, і волоський горіх, і ще, мабуть, якийсь. І almonds це є, ну, ви знаєте, такий, як очко, як слізка. <laughs> Добре. Все, кола це чоловіку, бо це дуже-дуже вредно. І Dental Stick це собакам я даю щовечора. Це такий Тріц, що чистить зуби. Ось, і я завжди беру оці, що одобрені ветеринарами, і тут вони з говядиною і курочкою. Ось вони такі тверденькі, знаєте, собака їх гризе, тому що кості ми тут їм не даємо. Тут даш кістку, не дай Бог, щось станеться, то п'ятнадцять тисяч операція. От, і шкода ту собаку, і я, ми так не, не ризикуємо. Ми купуємо те, що можна, і те, що рекомендують, щоб собака не хворіла, не страждала. Ось, ну що ж, отак я за яйцями сходила. Е, більше ніж шістдесят фунтів я за це заплатила. <laughs> Але ну, голов... ну, у нас в сім'ї головне, що м'ясо є, то вже є що готувати з чого. Ось, так що похід, можна вже розслабитися. Ну, я ж вам не показувала, як чоловік стіну помалював. <laughs> Така вона вийшла тим лаком. <laughs> Ну, звичайно, то лак, то не фарба. Е, у випадку... Добре, що не затемно, <laughs> знаєте, бо домалювати можна. Будемо, якщо при нагоді такий колір десь нам попадеться, от як та стіна, то от покриємо ще раз таким, як та стіна, кольором. Ось, а поки що ось так. Собака на своєму законному місці. Все як завжди. <laughs> Я, знаєте, застеляю, я той диван не застеляла, бо думаю, ну диван. Але ж вони ходять, десь погуляють по двору. І на диван хлоп, і бачу ті лапи їхні, ну що ж ти зробиш? От, а ця зараза рижа, оце сьогодні я встаю, погляньте. Бачите? А вона знов давай рити горщик. Ну, мало, мало землі на вулиці, мало, не вистачає. Мусим якось спасатися. Ну і що, і зараз я буду прибирати ось це от сміття, що вона. А це ми придбали накривати такий матеріал на ту джакузі нашу і будемо там міняти. От, поки що тут стоїть. І прибирати оце от все. І йду я лимон різати, бо це допомагало. Фольга теж допомагала, до речі, але фольгою тримати закритим ти не будеш горщик, бо він запарюється, знаєте. І е, такий, щоб плісінь не пішла, не хочеться. От, а лимон е, кружальця стоять собі і стоять. В мене в тому е, другому горщику, то вони вже давним-давно стали е, цукатами, ті <laughs> лимони. Але я їх не забираю і не міняю, тому що вона не лізе до того горщика. А вони там підсохли, лимончики, і <laughs> ось, тож маю зараз свіжих сюди нарізати і захищати квіточку від загарбників рижих. Ну. <laughs> І тюльпашки наші. От такі вони будуть скоро, так? <laughs> Тут, до речі, сто один колір ниточок. І мають вони вийти, ну, в районі тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Ну, але, звичайно, я буду потім знати точно. <laughs> Ну що ж, я це зробила. Я заповнила ось цю всю ділянку, зашила фон. І бачите, залишається ось цей кут зашити. І буде фініш. І в цьому куті десять тисяч хрестиків. Ну, там трошки більше. От, і вже мені така ідея прийшла в голову, щоби не ділити вже його, не розбивати, а ось розкреслити ціленький і цей кут вишивати по кольорам на вибування, ціленький. Ну і так, знаєте, мені якось хвилююче думати про це, що десять тисяч хрестиків ще, і ми закінчимо цю картину. Чому ми? Тому що ви за неї вболіваєте, а я і вболіваю, і вишиваю. <laughs> От, е, буду вам показувати прогрес, як вона буде в мене просуватися. І дуже-дуже надіюсь, що швидко і картина виш'ється, і закінчаться негаразди наші. Всього вам хорошого, до наступної зустрічі.